Більше я тут нічого не знайду, напевно, час повернутися. Ага. Що це? Боже мій, що це? Відчуття голоду. Рррр. Він хоче їсти? Боже, як хочеться їсти. Цей нестерпний голод зведе мене з розуму. Відчуваю приємний аромат, він так мене манить. Хм. Господи. Моя рука. Він хоче сказати, що там є їжа? Це та гонча, яку я вбив? Кров, яку поглинає Вельзевул, дає мені відчуття ситості. Схоже, він голодував багато часу. Ця вся засохша рослинність наслідок його голоду. Скільки ж йому потрібно їсти? Вельзевул, володар мух. Слот перший. Кровотеча пекельної гончої. Слот другий. Нічого. Слот третій. Нічого. Це унікальний навик Вельзевула? Вельзевул, володар мух, вмів поглинати вміння своїх суперників. Кількість поглинань не обмежена, дуже багато людей постраждало від цієї здібності. Так, як це тільки залишки Вельзевула, я можу поглинути лише три навички. Кровотеча пекельної гончої. Це навик, який Повністю блокує згортання крові у жертви. Заждіть, я ж можу поглинати навички. Що? Ти не хочеш з'їсти все? Мені потрібно ще показати щось екзаменатору. Хм. Зупинись. Бррр. Слот перший. Полум'я Цербера. Слот другий. Кровотеча пекельної гончої Б плюс. Слот третій. Регенерація бурого щура. Що ще за регенерація щура? Схоже, труп Цербера привабив щура, а Вельзевул поглинув і його навичку. Буду розцінювати як бонус до полум'я Цербера. Враховуючи, що найгірший спосіб померти – це згоріти заживо, полум'я Цербера буде кориснішим, ніж кровотеча пекельної гончої. Тепер я готовий здавати практичний екзамен. До його закінчення можна відпочити. Молоді гончі повернулися після завершення екзамена. Але повністю він завершиться після виготовлення мечів, луків, щитів та обладунків з трупів монстрів, принесених ними. Але один труп, принесений молодим гончаком, шокував всіх екзаменаторів. Хто його зловив? Юний майстер Вікір Ван Баскервіль, якому вісім років, випадково потрапив на незвідані території під час екзамену. Міг вбити Цербера монстра А плюс ранга. Ти кажеш про того Цербера, з яким важко впоратися навіть лицарям-охоронцям нашої сім'ї. Мені повідомляло, що Цербер був сильно поранений варварами та під дією отрути. Яка отрута може подіяти на Цербера? І звідки він її взяв?
Ну, це була вся інформація у мисливському журналі. Я намагався поговорити з молодим майстром Вікером, але він сказав, що дуже втомився і пішов в гуртожиток. Це такий малий, а вже такий хитрий. Добре, хитрість також корисна навичка. Чесно кажучи, я був збитий з пантелику, що таке зробив нащадок роду Ван, а не Ле або Ла. Здається, ти мене не знаєш. Е, вибачте. Я не такий, як минулий патріарх. Я не ділю гончих по належності до певного роду. Важливі тільки особливості, таланти та досягнення. Навіть слабаки можуть мати гарний родовід. Ти розумієш, про що я кажу? Чи хвилюєшся він за свого другого сина, який готується до усамітнених тренувань? Я вибачаюсь. Все добре. Поклич до мене Вікера. Так, зараз покличу майстра Вікера. Я чув, ти вбив Цербера на практичному екзамені. Як ти це зробив? Я використав шоколад. Шоколад? Шоколад є дієвою отрутою для собакоподібних монстрів. То ось чому ти просив шоколад. Так. Розпочали розмову з питань. Навіть не привітались. Геть не схоже на розмову батька та сина. Берімор казав, що не ти захотів відповісти на пару питань. Чому? Він не мій майстер. А хто? Оскільки я член сім'ї Баскервіль, моїм майстром можеш бути тільки патріарх. Гарні слова. Труп Цербера буде належати тобі, так як ти посів перше місце на екзамені, можеш просити ще якусь нагороду. Так, я чекав на це. Тепер я зможу отримати те, що хотів. Я хотів би увійти до бібліотеки десять тисяч книг. Що?
Бібліотека десять тисяч книг. Велика бібліотека розташована у найглибшій частині замку Баскервіль. Вона найбільша у всій імперії. Бібліотека десять тисяч книг. Чи відомо тобі, що доступ до неї є дуже обмеженої кількості людей? Якщо це неможливо, наполягати не буду. Невже доведеться проникнути до неї? Але ти можеш увійти до неї. Що? Я хочу, щоб ти знайшов та прочитав книгу техніки меча Баскервіль. Шосте іко. Техніки меча Баскервіль шосте іко? Він дозволяє мені прочитати цю книгу? Ще ніхто з роду Ван не вивчав техніки вище четвертого іка. Мені не потрібно так збуджуватися, в кінці кінців це лише шоста техніка. На даний момент Х'юго володіє сьомою технікою меча. До моєї регресії Х'юго володів дев'ятою технікою меча. Я ще не забув ту зневагу, яку отримав у минулому житті. В цьому житті я перевершу Х'юго. Цю книгу написав перший патріарх сім'ї Баскервіль. В ній зібрані його знання та сила, але в тій бібліотеці є дещо набагато цінніше. І хто дасть мені доступ до неї? Х'юго Ле Баскервіль. Бажаю успіху. Дякую. Я виправдаю ваші очікування. Зараз він навіть не уявляє справжньої цінності цієї книги.